Усім доброго ранку. Ми зараз знаходимося в місто Дніпро, вулиця Василя Барки, будинок номер чотири, колишня назва Комбрига Петрова. Можете бачити, нещодавно, практично от день тому, на цьому місці просів ґрунт. Ми писали також випадки просідання ґрунту і на вулиці поблизу ЖК Новодворянський. Сталося це вчора, і от сталося у нас просідання ґрунту поблизу житлового будинку. От будинок знаходиться і прямо поблизу, мабуть, метри зо три, утворилося ось таке провалля. Ще вчора його не було. І можете бачити, ґрунт так трішечки просів. Тому якщо будете проїжджати на цьому місці, будьте дуже уважні, оскільки освітлення на цьому місці дуже погано, і якщо будете їхати автівкою, щоб не в'їхати сюди колесом, аби уникнути неприємних ситуацій. Я нагадаю, що ще влітку тут почалися будівельні роботи, дорожні роботи, розкопали тут практично все навколо будинку. Будують у нас ринок ось тут. Можете бачити, все перекопано, все вскопано. Де-інде ще залишили в такому вигляді. І поблизу люка каналізаційного засипали таким щебенем. І однак ще вчора ґрунт почав на цьому місці просідати. Трішки покажу з іншого ракурсу. У нас вчора виходило чимало новин стосовно просідання ґрунту в інших районах міста, і о, спальний район теж став не виключенням. І такий от ґрунт просів прямо у спальному районі. Тому якщо будете проїжджати на цьому, ну, сюди, заїжджати у двір, тому будьте дуже обачні, оскільки освітлення увечері у нас тут дуже-дуже погане. І тому будьте дуже уважні, аби не в'їхати сюди колесом, якщо будете рухатися, їхати автівкою, або якщо будете йти пішки, теж можуть бути різні випадки, освітлення на цьому місці дуже погане. Ну, якщо хтось раптом припаркує автівку, ну, наприклад, ось на цьому місці буде дуже так весело. Тому будьте обачні, якщо будете заїжджати сюди, Василя Барки, двір Василя Барки, будинок номер чотири, або ну, там далі будинки номер шість. От, бачите, Тесла зараз буде виїжджати. А оскільки у Тесли, наскільки я пам'ятаю, є камери, то водій так от справно виїжджає. Однак, як я кажу, зараз світло і більш-менш видно ось цю таку яму. А якщо у вас є такі теж прикольні ями, можете присилати нам Інформатор еф ем, доєднуйтесь зараз до Інформатор еф ем сто сім і три і прокидайтеся разом з нами. Сьогодні у нас вівторок.
двадцять восьме жовтня. Тому доєднуйтесь до Інформатора еф ем і прокидайтеся разом з нами, з нашими бадьорими ведучими. Дякую, що були з нами, і до зустрічі. І обов'язково скидайте, якщо у вас є така от інформація стосовно таких різних ямок, нам е, можете прислати телеграм або скидати нам прямо у дописі. Дякую, що були з нами.